Провінційні вісті на TV4 про головні події краю говоримо далі у випуску новин. У Тернополі мешканці багатоповерхівок можуть провести ремонти житлового фонду на умовах співфінансування. У місті продовжує діяти програма для підтримки власників багатоквартирних будинків. Ініціатива дає можливість людям отримувати кошти з бюджету на проведення будь-яких ремонтних робіт у своєму будинку. На сайті міської ради зазначено, що гроші виділяють за певною пропорцією. 70-80% фінансування надає місто, решта дофінансовують мешканці. Програма поширюється не лише на співвласників будинку, але й на весь житловий фонд, будівлі, які експлуатуються понад 10 років. Наразі вже є перший у цьому році сформований титульний список на підставі звернень тернополян. Символ міста, що об'єднує. Старий замок Тернополя оповитий нерозгаданими таємницями та налічує чимало прихованих ходів. Про історію споруди відомо безліч фактів, а сам замок зображений на гербі міста. Сьогодні на його території проходить тренування з боротьби, через що фортифікація не досліджена повністю. Більше про історію замку, повз який ми часто проходимо, але небагато знаємо. Далі в сюжеті. Великі війни, значні руйнування. Старий замок – місце, з якого починається історія Тернополя.
Замок це серце нашого міста. Про нього дуже мало інформації, але, на щастя, у 2017 і 2018 проводилися розкопки, і ми вже тепер знаємо набагато більше.
Замок Тернополя – суцільна таємниця. Саме так про споруду говорить Оксана Ленчук, яка вже 22 роки проводить екскурсії для жителів та гостей міста. Фортифікація пережила багато нападів та зазнавала значних руйнувань, але попри це не втратила своє історичне значення.
На жаль, тричі місто дуже сильно нищилося. Що в 17 столітті під час польсько-турецької війни, що Перша світова, що Друга світова. Найбільше страждала найдавніша частина замку. Як виглядало те, що зовні, ніхто не знає. Є короткі описи, інвентарі, але вони не дають загальної картинки.
Замок залишається головним символом міста, адже його зображення представлено на гербі Тернополя. Це також може означати символ єднання, бо коли ворог наступав на місто, його мешканці об'єднувалися навколо замку. Щоб доторкнутися до давньої частини Тернополя, ми спустилися всередину сходами.
І це єдине, що залишилося нам від давнього Тернополя. Тобто отак виглядав наш Тернопіль, якщо це якась схована частина. Тобто кожен оцей камінь це 16, а може навіть раніше, тому що те, що тут знайшли археологи, виявилося, що тут є дещо, що було до Тернополя.
Підземелля замку має своє значення в історії, адже тут під час Другої світової війни розташовувався єврейський трудовий табір. Завдяки підземним ходам деяких ув'язнених вдалося визволити та вберегти життя. Кожна окупаційна влада, яка приходила, намагалась знищити таємні ходи, щоб там не збиралися повстанці. У наші часи їх прикрили для того, щоб місце було безпечним для дітей, які нині навчаються у будівлі різним видам спорту.
І коли тут робили спортивну школу, то виходи донизу просто-напросто залили бетоном і закрили залізобетонними кришками. Ми би дуже хотіли знати, що там, але поки школа, поки діти, доти доступу донизу не буде. Дітки переїдуть в нове приміщення, а ми будемо знати достовірну історію нашого замку.
Сьогодні пані Оксана продовжує проводити екскурсії для всіх, хто бажає знати історію міста та побачити його візитівку на власні очі. Старий замок приховує багато цікавого, а поки його таємниці залишаються нерозгаданими. Гуманітарна допомога для Миколаївщини. Тернопільські поліціянти та волонтери підтримують жителів деокупованих територій. Продукти, медикаменти, генератори та найнеобхідніші речі передали малозабезпеченим сім'ям, самотнім людям і військовим підрозділам. Як тернополяни підтримують жителів та захисників деокупованих громад, дивіться далі у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Працівники управління головної інспекції ГУНП в Тернопільській області спільно з волонтерами благодійного фонду «Фундація відкритих дверей» та громадського формування «Капеланський патруль» з гуманітарною місією відвідали Миколаївщину. Допомога була призначена насамперед для малозабезпечених багатодітних родин та самотніх людей із Снігурівської громади, котрі 8 місяців перебували під російською окупацією.
Також серед допомоги наявні велосипеди, які будуть призначені для цивільного населення, щоб могли пересуватися попри нестачу пального чи транспортних засобів.
Заступник голови благодійного фонду Руслан Мудрієвський розповідає, що їхнє громадське формування допомагає поліцейським з початку повномасштабного вторгнення. І ця гуманітарна місія поширюється по всій Україні.
Капеланський патруль на даний час в Україні допомагає поліцейським медициною, продуктами, генераторами, також проводячи тренінги, також проводячи різні акції разом з поліцією.
Необхідні речі доправили потребуючим родинам та мешканцям геріатричного будинку, що у місті Снігурівка. Частину гуманітарної допомоги передали формуванням спеціального призначення поліції Миколаївщини.
Розмальовує камінці, аби подарувати посмішку людям. Тернополянка Ольга Штонь малює понад 20 років, а останнім часом переносить свою творчість на каміння, яке залишає перехожим. Уже більше сотні таких вона заховала у різних місцях на вулицях Тернополя та Львова. Як виникла така ідея та як відбувається процес, знає наша Антоніна Ричкун.
Творить для інших. Ольга Штонь була художницею-дизайнеркою понад 20 років, але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну змінила напрям діяльності. У 2024 році під час візиту до подруги в Англії вона познайомилася з традицією місцевих художників розмальовувати каміння та залишати його в парках і на вулицях, аби дарувати радість іншим.
І мені це принесло якусь таку неймовірну радість, і я приїхала назад в Тернопіль, в Україну. І чогось минулий місяць був взагалі дуже важкий по новинах нас. І я щось так сіла, в мене було дуже багато залишків після арт-терапії, таких <laughs> камінців, і я подумала, чому не зробити такий рух в Тернополі.
Ольга Штонь займається такою справою майже місяць і за цей час розписала понад 100 камінців. Окрім малюнків, вона додає на них надписи від простих слів на кшталт «кохай» чи «усміхнись» до цілих висловів. Серед улюблених фраз художниці «ми знову будемо гуляти уночі». Ділиться, не вистачає зараз теплих вечірніх прогулянок, як у час без війни.
Чогось мене саме найбільше зараз тягне на квіти і дуже яскраве. Палаюче серце злива не загасить, мені також подобається, бо воно якось так обнадіює, навіть якби не було погано, наше серце горить.
Ольга Штонь розповідає, процес створення камінців із настроєм потребує часу. Спочатку жінка покриває каміння базовим кольором, потім наносить малюнок і напис. Між цими етапами потрібно зачекати, поки фарба висохне, а на завершенні покривати роботу лаком. Свої роботи вона залишає на вулицях Тернополя, а близько 30 вже знайшли у своєму місті львів'яни.
Це десь якась лавочка, наприклад, яка не є дуже сильно популярна в парку, або десь біля озера, або я ходила на дальній пляж і десь на дальньому пляжі на лавочках, також в центрі. Тобто я стараюся обійти всі частини Тернополя і там всюди десь поставити.
Ольга Штонь зазначає, головна мета її творчості – дарувати людям посмішку. Її надихає думка про те, що мешканці та гості міста радіють, знаходячи розписані нею камінці.
Мистецтво, що допомагає. У Тернополі відкрили виставку «Ціна свободи» молодого художника Святослава Крупи. Його роботи – це роздуми про війну, втрати та силу духу. Частину своїх картин митець присвятив пам'яті батька, який загинув на фронті. Також хлопець підтримує українських захисників через мистецтво. Більше про творчість тернополянина далі у сюжеті.
На своїх картинах я зображаю боротьбу. Боротьбу наших людей за свою свободу, за свою незалежність.
Юний митець Святослав Крупа розповідає про свої роботи, представлені на виставці під назвою «Ціна свободи» у Тернополі. Хлопець присвятив власні картини полеглому на війні батьку Любомиру Крупі. Чоловік став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. Загинув герой 23 березня 2023 року на Харківщині. Він був добрим, чуйним, справедливим, а ще відданим борцем за все українське, розповідає Святослав.
Майже всі свої картини я посвячую своєму батьку, його пам'яті, за те, що він боровся до останнього і хотів, щоб всі ми так боролись. Бо він дуже свято вірив в Україну, в її незалежність, і він довів це своїми вчинками.
Святослав почав малювати ще у 2 роки, і з того часу мистецтво стало невід'ємною частиною його життя. Зараз більшість робіт юного художника – це роздуми про війну, втрати та силу духу. Крім того, з початку повномасштабного вторгнення тернополянин використовує свій талант, аби підтримати Збройні сили України. Він малював тематичні картини, продавав їх, а всі виручені гроші передавав на потреби українського війська, зокрема і 105-й бригаді, у якій служив його батько. Зараз митець підтримує 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс», де воює його брат Володимир Крупа. Останній також завітав на відкриття виставки.
Перемогу не потрібно чекати, її потрібно здобувати. Принагідно, побратими і ветерани, ті, хто зараз на цей момент боронить лінію фронту, бойові дії тривають кожен день. Я дарую тобі це знамено.
Вся моя родина завжди боролася за Україну. Мій дідо, мій тато, ну, всі. І також поклик, виховання. Мене з самого дитинства виховували, що треба боронити Україну, її суверенітет, її незалежність, бо тому що в нас є такий сусід, який завжди хоче нас занапастити.
В експозиції «Ціна свободи» представили 17 картин Святослава Крупи. Відвідати виставку у Центральній міській бібліотеці може кожен охочий протягом місяця.
На цьому новини закінчуються. Пам'ятайте, що кожен день – це новий початок. Бережіть себе.